Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
А Київ оговтується від масштабної атаки, яка сталася напередодні. У лікарнях досі залишаються постраждалі жителі. Їхній стан різний. Нагадаю, двоє людей загинуло. Це пенсіонерка і двадцятидворічна поліцейська, яка на кілька хвилин повернулася додому і, на жаль, в цей час підступно вдарив ворог. У столиці пошкоджено більше десятка багатоповерхівок. Постраждало шість районів. У міській військовій адміністрації припускають, що знадобиться декілька днів, аби закрити усі вікна. Найбільше дісталося Шевченківському району. Подробиці у матеріалі Олега Корнієнка.
Ракети.
Ви в коридорі сиділи?
Ракети. Ракети. Причому не одна. Перша ракета я нога і рука.
Пані Катерина ледве може говорити. З численними травмами швидка її доставила до лікарні одразу після ракетного удару. Вороже залізяччя поцілило у її будинок і повністю розбило квартиру. Каже, ракета так швидко прилетіла, що вона й не встигла спуститися у сховище.
Ми не встигли навіть не встигли там балістика, і тут тільки написали балістика. Буквально через минуту-полтора.
До цієї лікарні тієї страшної ночі швидкі мчали одна за одною. Приймальне відділення доправило вісьмох пацієнтів. Семеро довелося шпиталізувати. Травми і стан у всіх різний.
Більшість з них потребували хірургічних втручань. Переважно більшості це хірургічна обробка ран, зашивання пошкоджень. Пацієнт був з проникаючим пораненням грудної клітини. Найтяжча пацієнтка у відділенні інтенсивної терапії з тяжкими пошкодженнями, ампутацією дистальних відділів кінцівки.
Врятувати ще двох жителів Києва не вдалося. У Подільському районі загинула пенсіонерка та двадцятидвохрічна поліцейська. Удари були настільки потужними і масованими, що в деяких квартирах вилітало все, кажуть мешканці.
Це у нас обща кухня, це вон сусідка живе там і там, вона і двері впали, посікло обличчя її трохи, ногу, ну, там синяк. Воно диви, яке стекло там, якщо б я там ночував. Оце сюди, у плазму, на, ну, на, он картину побило, ну то монітор. Я ще туди не добрався.
Лише у цьому районі пошкоджено вісім будинків. У кожному з них жодного вцілілого вікна.
Ну, а зараз он пленку дали. Кому хто хоче, ну я, наприклад, сам буду забивати. А ну, якби лежав, то на всі постелі стекла по всій кімнаті.
А це вже Шевченківський район столиці. Він постраждав найбільше. Вибухи вночі було видно за десяток кілометрів. Пожежу рятувальники гасили кілька годин.
Та працювати після ударів надзвичайникам кожного разу стає все складніше. Їхню роботу постійно переривають дзижчання ворожих дронів. У цій багатоповерхівці розбитий увесь горішній поверх. Дрон влетів у одну з квартир, спалахнула пожежа і на суцільне згарище перетворилися й сусідні оселі. Надзвичайники кілька годин все заливали водою, аби загасити полум'я. За кілька сотень метрів звідси знищено кілька квартир в іншому будинку. Туди теж влетіло вороже залізяччя.
Ну, власне, ось лежить частина дронів. Це, до речі, частина від Герані два. Це, до речі, модифіковані дрони росіян. Спочатку вони робили шахеди, ну а потім уже зробили модифікацію Герані. І, власне, ось така Герань прилетіла сюди.
На борту цієї герані було п'ятдесят кілограмів вибухівки, тож пошкоджена не лише багатоповерхівка, але й навколишні будівлі. Комунальні машини одна за одною вивозять сміття, енергетики лагодять кабеля електроживлення. Всі поспішають якнайшвидше прибрати наслідки після удару і відновити рух на дорозі. Під час масованої атаки постраждало шість районів столиці. На Київ летіло більше сотні дронів. Пошкоджені не лише житлові будинки, але й соціальна інфраструктура. Постраждав і офіс П'ятого каналу. Міська влада обіцяє допомогти всім постраждалим і закликає вкотре мешканців під час повітряної тривоги все ж таки спускатися в укриття, бо правило двох стін діє не завжди. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Двоє людей загинуло, ще двадцять п'ять постраждали. Це наслідки терористичних атак Росії по Києву в ніч проти четверга. Столиця стала основним напрямком масованої ракетно-дронової атаки Російської Федерації, повідомили в повітряних силах Збройних сил України. За їхньою інформацією, для удару ворог застосував вісім балістичних та шість крилатих ракет, а також близько чотирьохсот безпілотників. Докладніше про наслідки після чергової ночі терору в матеріалі Євгена Бригара.
Із два тридцять до три тридцять. М, Оце і гарно так надривно летить, летить, летить. І бабах, і взрив.
Сергій Петрович – мешканець одного з восьми пошкоджених будинків в Подільському районі столиці. Вибухові хвилі буквально огорнули будівлю з усіх сторін, пригадує чоловік.
Сюди взривна волна, а оттуда ще більше.
Нашій знімальній групі Сергій Петрович показує свою понівечену оселю. Каже, те, що залишився живим – справжнє диво.
Ось, ну диви, бачиш, ну, воно диви, яке стекло там, якщо б я там ночував.
Врятувало те, що за мить до вибуху чоловік заховався в коридорі. Правило двох стін спрацювало.
А ховався, Тут, ну, так, тут був, потім тут, потім, думаю, достав огнетушителя, правда, не прийшлось.
Дивом вижив і сусід Сергія Петровича. Його врятувала ковдра.
Тут в цій кімнаті в мене проживає син. Він був вдома, спав. Правда, що благо було накрите одіялом, як він сказав тоді, спав одіялом, укрився з головою. Бо бачите ж, де всі осколки, аж на подушці, все, всі великі, великі осколки. Трошки обличчя там воно посічене, ну, слава Богу, живий.
Утім, так пощастило не всім. Мешканці сусіднього під'їзду опинилися практично в епіцентрі вибухів. Від осколкових поранень тут загинули шістдесятивосьмирічна пенсіонерка та двадцятидворічна дівчина, співробітниця поліції метрополітену Марія Дзюмага. Ще восьмеро мешканців цього будинку отримали важкі травми, зокрема ампутації кінцівок. Одна з таких – Катерина Пилипенко.
Перша ракета, я нога і рука, і кров пішла. І потім одна за другою. Ракети, ракети, ракети. Ой. Потім мене люди винесли на, на вулицю, визвали скору.
Оперативність бригади медиків допомогла врятувати життя пані Катерини. Жінка ледь не загинула від втрати крові і вже перенесла кілька хірургічних втручань.
Найтяжча пацієнтка у відділенні інтенсивної терапії з тяжкими пошкодженнями, ампутацією дистальних відділів кінцівки, пошкодженням плеча, грудної клітини, розривом легень, гемопневмотораксом, черепно-мозковою травмою.
Разом з пані Катериною до відділень політравми, травматології та кардіології госпіталізовано ще шість постраждалих. Усі вони в стабільному стані, звітують в лікарні.
Більшість з них потребували хірургічних втручань. Переважно більшості це хірургічна обробка ран, зашивання пошкоджень, пацієнт був з проникаючим пораненням грудної клітини.
Загалом ворог в ніч проти четверга атакував вісім районів столиці. Внаслідок обстрілу постраждали десятки об'єктів житлової, медичної, освітньої, торгівельної та транспортної інфраструктури. До ліквідації наслідків було залучено понад чотириста рятувальників та дев'яносто одиниць спеціальної техніки. Євген Бригар, Олександр Назаренко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.